Улюблена страва українських політиків – це обіцянки. Такими соковитими жданиками вони люблять щедро годувати виборців. Всім всього і ще трохи. Цими нереалістичними гаслами заливаються вуха електорату. Деякі, до речі, їх виконують. Щоправда, краще б так не робили.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Але якщо серйозно, дуже часто замість аналізу програм кандидатів громадяни керуються емоціями. Саме на цьому роблять ставки наші політики. Для перемоги потрібно, щоб виборці почали асоціювати привабливі обіцянки з конкретною партією чи лідером та повірити в їхню реальність. Аби спрацювали всі рецептори, найкращими спеціями в доповненні до цієї страви слугує політична реклама. Наприкінці жовтня 2023 року мали б відбутися парламентські вибори, а навесні 2024-го – президентські. І хоч законодавство забороняє вибори під час воєнного стану, а їхня організація та проведення є радше великим знаком питання, ніж ймовірністю, розмови про це не згасають. Певно, вибори вже відбудуться після війни або тоді, коли держава зможе повноцінно забезпечити всі умови для їхнього проведення. Незважаючи на воєнний стан, деякі політики вже почали свою передвиборчу кампанію. Тож давайте згадаємо увесь передвиборчий треш, який раніше відбувався у нашій країні.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Так, ви забули, забили, а я напам'ятаю усю найкрінжовішу політичну рекламу, що роками замилювала нам очі. Все це потрібно, аби ми зробили відповідні висновки і в майбутньому не потрапили на гачок порожніх обіцянок. Мене звати Дарина Біла, ви на каналі Володимира Золкіна для обраних. Сьогодні ми зробимо огляд на політичну рекламу 2006 та 2007 років.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
2006 і 2007 роки по праву можна називати періодом однієї з найцікавіших виборчих кампаній. У Верховній Раді аншлаг. За місця в парламенті змагалося 17 виборчих блоків і 28 партій. Точилися справжні виборчі бої. І політична реклама у цей час перетворилася на телевізійний жанр. Розпочнемо ми з перлу телереклами, який я б воліла забути, але, на жаль, не можу. І це передвиборчий блок Альянсу «Не так».
Власть хочет, чтобы не было богатых. Мы хотим, чтобы не было бедных.
Женщины нужны в политике для того, чтобы не дать помаранчевым нарушать права женщин и детей.
Опозиційне утворення сформували на противагу тодішньому президенту Віктору Ющенку. Альянс мав, м'яко кажучи, проросійські наративи. І це не дивно, адже тут можна зустріти чимало кремлівських продажних упирів. Це й кум Путіна Віктор Медведчук і його протеже Нестор Шуфрич.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже 4,5 миллиона подписей.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище.
У часи, коли Україна хоче здобути членство в НАТО, неначе спіймати ту синицю в руках, такі висловлювання – це щось з паралельного виміру. Але тоді нетаківці активно заперечували навіть ідею вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Натомість закликали зближуватися з Росією.
Да это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться. Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Як бачите, у рекламі брали участь не лише політики. Тут можна зустріти українського футболіста та тренера Олега Блохіна. Він заспокоює засмученого через невигідні газові угоди з Росією Юрія Бойка, а потім називає себе фартовим. Лідером так званого опозиційного альянсу став Леонід Кравчук, перший президент України, який на той час був нардепом.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас.
Таких шедеврів у нетаківців декілька. Ще вони, схоже, ностальгували за совєтським, тому й тягнули в ролики радянське кіно, а уривки з фільмів адаптовували під свій формат. Вершина креативу. Нічого не скажеш. Партія, яку вже, очевидно, всі теж викинули з голови, це партія «Відродження».
21 століття – століття високих швидкостей. 2005 рік. Швидкісний потяг Київ-Москва. 8 годин і ви вже на Червоній площі.
Яка мерзость! Очолював це політичне утворення Василь Гладких, який на той час був директором Укрзалізниці. І, як бачите, саме тема успіхів залізниці тут стала ключовою. Після виборів 2019-го партія де-факто припинила своє існування, як і ще одна – «Укроп». Вони зробили частковий ребрендинг і трансформувалися у партію «За майбутнє». От для кого переможним був 2006-й? Так це для Леоніда Черновецького. Знаючи всю скарбницю з мемами про Льоню космонавта,
Да, я космонавт. Абсолютно реальный. Все, что я придумал, все будет воплощено.
я, чесно кажучи, очікувала побачити лютий трешак у політичній рекламі. Утім, не так сталося, як гадалося.
Киевляне хотят ярких политиков, они хотят справедливости.
І в чому он здесь не прав, як то кажуть. Те, що він був яскравим політиком, це доконаний факт.
День молча сменит ночь за твоим окном.
Щоправда, зараз цей бармалей пише всіляку дурню у соцмережах, а в 2022 році Офіс генпрокурора повідомив йому про підозру. Черновецький закликав визнати кордони псевдореспублік ДНР і ЛНР і просив зрозуміти Росію. А ось на противагу Черновецькому нинішній мер Києва Віталій Кличко. Я нічого не казатиму, лише скажу одне: пора.
Пора.
У 2006-му політсила Володимира Литвина виклала найбільше грошей, аби здобути перемогу, але це не допомогло врятувати її від провалу.
У прагненні до порозуміння. Народний блок Литвина.
Партія регіонів на виборах 2006-го та на дострокових парламентських перегонах 2007-го вирішила зіграти на розчаруванні виборців у помаранчевих лідерах.
Единственная цель оранжевых – это только власть.
Экономика под руководством оранжевых развалилась полностью.
Я гадаю, що помаранчевий тільки приведе до більш нестабільності.
Знов буде кризис, знов буде нестабільність, знов буде ця колотнеча.
Помаранчеві лідери дійсно таке відчуття, що вони тільки сваряться.
Помаранчеві лідери ніколи не договоряться. Ніколи.
Ще одна мета регіоналів – вибити ґрунт з-під ніг Юлії Тимошенко.
Коли вона була прем'єр-міністром, погіршився стан економіки, злетіли ціни, зіпсувалися відносини з Росією. Некомпетентність була настільки безнадійною, що президент був змушений відправити її у відставку. Під керівництвом Януковича розпочалося відродження України.
А от сама леді Ю, зараз більш відома як жінка-головнокомандувач, акцентувала у своїй виборчій кампанії на тому, що її обрехали. Мовляв, оточення Ющенка було нечисте на руку, а Тимошенко боролася з ним. Тому її і усунули з посади.
Ще й на Юлю брешуть, що при ній криза була. Та яка при ній була криза, якщо я по 20 гривень вирізку брала на базарі? А тепер що? Стабільність. Треба Юлю вернуть, щоб знову спекулянтів порозганяла.
Її слоган «Справедливість є». За неї варто боротися. Ну і червоне серденько, як же тут без нього? А ось помаранчевий штаб не експериментував і вирішив повернутися у минуле. Ключовими стали гасла «Не зрадь Майдан» і «Україна в нас одна».
Україна у нас одна. Наша Україна.
І у багатьох склалося враження, що наша Україна ніби експлуатувала залишки майданної енергії, нічого не пропонуючи натомість. Помаранчевий колір дійсно асоціюється з енергією. Однак у цьому випадку простежувався швидше страх втратити старі завоювання. Ну і про старих завойовників. Була в українському політикумі та, яку безумовно можна вважати апогеєм креативу, предтечею вати і кісільовщини.
Це Наталія Вітренко. На жаль, вона встигла двічі побувати народною депутаткою. Московська відьма протягом майже 20 років розпиналася, розповідаючи про бандеронатівців і звірства, які очікують жителів країни у разі приходу імперіалістів.
Крайне важно разобраться, почему же такая идеология существует у бандеровцев. Насколько она чудовищна, насколько она смертельна.
А політична реклама цієї пані – це окремий вид мистецтва, яким можна катувати людей.
Защитим православие.
Блок Натальи Витренко «Народная оппозиция».
Цю рекламу з темношкірим священником можна сміливо вважати канонічною. Яким чином утискалося канонічне православ'я, залишається загадкою, а от канонічний расизм тут на виду. На цьому парад сорому не завершується, а лише починається. Напевно, на думку представників блоку Вітренко, ця ситуація вважається буденною. Шкільний клас, в якому діти заклопотані завданням, а маленька дівчинка піднімає руку і проситься вийти. І на це з грізним виглядом вчителька відповідає.
Ні. Кажи державною мовою.
Мовне питання – улюблена тема для спекуляцій політиків. Зараз ми бачимо, як Росія примусово насаджує на окупованих територіях свою мову. Місцеві жителі опиняються перед складним вибором – або підкоритися і втратити свою ідентичність, або бути ізольованими від суспільства на своїй рідній землі. І як же боляче усвідомлювати, що політики, яких ми раніше обирали, роками сіяли розбрат синіх екранів. І ми його чомусь не помічали. Найбільше волали в один голос про ущемлення русскоязичних саме такі, як Вітренко. Провідна комуністочка зараз, ймовірно, жива на болотах. На початку повномасштабного вторгнення Вітренко виправдовувала країну-агресорку і звинувачувала у війні США та Велику Британію. Минуло лише 18 років і багато чого ми вже встигли забути. Політична реклама, яку нам транслювали, дуже часто не інформувала виборців, а лише задурювала. І це все заради того, аби отримати довгоочікуваний голос на виборах. Слогани політичних партій на рекламних щитах чи відеороликах не зможуть належним чином поінформувати виборця про ідеологію та програму партії. Такий контент – це шкідництво, граблі, на які ми безщадно наступаємо з року в рік. Єдина справжня помилка – це не виправляти помилок минулого. А враховуючи те, яка коротка в деяких українців історична пам'ять, про всі тодішні зашквари потрібно нагадувати. Якщо вам сподобалось це відео, ми зробимо ще одну частину з підбіркою політичної реклами. З вами була Дарина Біла. Ви були на каналі Володимира Золкіна для обраних. Побачимось!